Добрий ранок всім. Дальше я йду на водопади. У мужика машин даже є Жигулі, мотоцикл Дніпр. Е, ну, там є машини, які ще тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок восьмого року. Сам він конструктор. Я такі речі бачив тільки по Discovery. Отакі старі колекціонери. Вони там щось собі ходять, щось рішають. Тут навіть утримувати таку площу, це стоїть грошей. Там той тракторець тисяча дев'ятсот сорок сьомого вроді би. Ну, точно брехати не буду, бо він тут цифри називає, я так улавлюю, що улавлюю. Але він завівся. Двохциліндровий, тр-тр-тр, так файно. Просто, ну, я рахую, мені дуже повезло, що я там зупинився. І значить так мало бути. Значить, той час, що я шукав вчора кемпінг і випадково заїхав на якийсь меморіальний цвинтар, а потім то, що там мене на сон ломило. І я стояв, пішов в Макдональдс, сів мороженого, ну, щоб хоч щось якось мене сон пройшов. Е, тобто це все я рахую не випадково. От, заїжджаю на парковочку. От воно все там вдалі. Дуже гарно. Мені б не дуже хотілося за парковку платити, тому що не бачу я смисла мені тут щось за щось платити. Так, тут уже якісь надписи існують. Да? Да. Да, це мені не підходить з надписами. Out of order. Значить, ми зупинимося отут. Я швиденько знімаю куртку, знімаю шолом. Надіюсь, тут все по-цивільному, враховуючи, що це все як. І ніхто нічого не піднагріє. Мотоцикл лишив. Надіюся, все буде цивільненько. Іду до водопадів. Людей тут досить багато. Всі ходять. Тут готель. Теж зачетний такий в їхньому стилі, червоний, білі вікна. Не знаю, як всередині. Сюди мене ніхто не кличе. Тобто така акція буває не так часто. Але так буває.
Трошки політав дроном. Ну, можливо, ще тут над річкою політаю. Вопрос полягає в іншому. Чи я його посажу в ці от рамки, щоб він тут сів на цій площадці, чи не посажу. Якщо посажу, я красавчик. Якщо не посажу, втрата дрона, а попереду ще десять, десять днів подорожі. От, наближаюся. Треба пробиратися такою стежиною тепер. Шум води все наростає. В мотоботах, звісно, це. Ну, але я, як вибирав ботинки, я так і розчитував. Я не брав такі, як мотоботи, кросові, там, такі як горнолижні. Я брав більш такі шкіряні. Ну, БМВшні ботинки укріплені. Дрона я склав. Сила води неймовірна. То просто неправда. Аж в голові крутиться. Йду піднімусь вище. О! Щас буде кіно. Дивіться. Ха-ха! Все супер.
Ха! Ха-ха! А! А! Все супер. Якщо ви бачили, то з природою шутки плохи. Ця обув не розчитана на такі движення, але злякався я добре. <laughs> Ну, це просто фантастика. Це, ребята, словами не передати, що тут відбувається. Наскільки, ну, дроном я б тут не взлетів. Це нереально. Задуває все водою. Тут красиво. Я йду і не знаю, що знімати. Ви подивіться, яка пучина. Я б заліз туди. Не другий раз боюсь, як я впаду туди, я не спасуся. Так що на сьогодні хватить. Так, я розумію, це якось природа. Раніше вода йшла сюди всюди. А це, напевно, якось так поділилося, що щось іде туди, щось іде сюди. А відходиш від води, зразу таке умиротворення. Тут, може, може було і заночувати. А як дощ, і пішов з палаткою, як на кораблі під названням «Титанік». Нет. Я і так добре спав. Ну, напевно, це буде крайня оглядова. Злітати я не буду. Не бачу смислу. Так, він там починається. Все. Буду вертатися до мотоцикла. Таке от небо у нас. Над... А мотоцикл аж там вдалі. Від'їжджаю я звідси, обійшов я це все діло. Дуже гарно. Сюди вартує їхати. Сюди вартує Е, види, вода заряджає, звичайно, таку енергію, що не передати. Е, якби, звісно, був би більший у мене дрон, більше навиків, політав би. Але щоб мати більше, більший дрон, тут треба брати ліцензію. Ну, в мене нема тої можливості. Ну, сюди можна прийти, якщо, ну, з, з палаткою, тут можна, напевно, ночувати. Я палатки не побачив, але кемпінгів тут багато. І тут можна гуляти і гуляти, насолоджуватися цією водою можна безмежно. У нас на шляху е, полярний круг. Трохи падав, спасся дивом. Якби був упав в ту воду, ну зараз ми вже без вами не розмовляли. Е, трошки вдарив локоть, трошки голову. Ну, але голову, голову це корисно, тому що е, так мене Бог береже, що тільки я починаю робити дурниці, він мене б'є. Е, щоб в мене борзометр чи там чувство безстрашия не просипалося, чи е, коли мій інстинкт самосохранення відключається, він мене б'є. Що, братан, ти не безсмертний, тримайся. Ну я не жалію, все гарно, все чітко. От мене навігатор повів такою дорогою. Не знаю, ще пару хвилин їду. Якщо не поміняється, нічого, буду вертатися. Я не готовий е, сто п'ятдесят кілометрів їхати такою дорогою. Я буду розвертатися, тому що не, не, не бачу смисла їхати цією дорогою. Вийду на асфальт і подивлюся інший шлях. Що, до полярного кругу лишилося чотири з половиною кілометра. В душі щось таке відбувається непонятне, як не знаю. Ніколи не думав, що я буду тут. Дивіться, які дерева, не можу поняти, що з ними сталося. То лі пожар, то лі вон, якісь вони невеликі. Ну, не можу зрозуміти, що з ними таке. З погодою мені везе. Ну, мені взагалі в цій поїздці везе. <laughs> Тобто не зря я готувався, дивився і дуже хотів сюди поїхати. Не зря.
Будемо бачити, щоб так мені везло далі. В мене там є вікно, де я в Нордкап маю попасти. Два дні там буде облачно з проясненнями. Я б дуже хотів там, щоб була гарна погода, щоб я не приїхав і там був, ну, туман. Тоді що, просто все. Ну, звичайно, що це я буду там, да, але хотіло б, щоб небо було хоч так, так чистенько. То так, якщо б не знав де, то нічого б так і не сказав, за винятком, що, ну, от дерева такі. Чого вони такі? Якісь невисокі. От опять кемпінг, рибалка, поїсти можна. Їду, вже не зупиняюся. Хоч треба би було зупинитися, трошки ноги розімнути. Але тут уже лишилося вісімсот метрів, сімсот. От я вже бачу. Полярний круг. Я на місці, я на полярному кругі. Ну що, я доїхав. Полярний круг. І свою я тут приліпив. Тут вже обклеєно зі всіх сторін, де тільки боже, хто вище достав, там то наклеїв, я лізти не став, одну ще тут приклеїв. Отак воно виглядає. Просто табличка і все. Ну, напевно, для мене це так, як е, коли хтось собі там айфон купляє, там чи ще щось. Ну так для мене. Там хтось Sony PlayStation і йому руки дрожать. Ну а для мене от я є полярний круг. Йду подивлюся, що продають в магазині. І ви не повірите, в магазині нічого такого немає. Я хотів, думав, може наклейку, магнітик. Нічого тут немає. Морожено. Ну, я зараз буду двигатися вдоль полярного круга на Фінляндію туди. Е, там теж така локація. Можливо, там буде щось інакше.
Ну що, виїхав я назад. Тобто не назад, а далі. Іду вдоль полярного круга. Іду в гості до Санта-Клауса. Там теж буде своєрідна полоса з полярним кругом. Пише, що за дві години буду там. Е, єдине, сам магазин, ну, то есть сувенірів як таких нема. Е, їда, ну та там пару чоловік їло. М- в туалет можна сходити, правда, платно. Не знаю, я не хотів в туалет, не, не питав ціну питання. Одним словом, що, щось магазином я не дуже довольний, навіть немає, ну, що сказати. Хотів сувенір додому взяти, в мене товариш географ. Може нема попиту, може ще щось. Хоча як можеш продати того, що у тебе нема? Тобто замкнуте коло, чого не купляють, бо нема, а чого нема, бо не купляють. Добре, їдемо до Санта-Клауса, їду до Санта-Клауса. Надіюся, там буде що купити. Е, синочку треба взяти подарок. Він вірить у Санта-Клауса, Діда Мороза. Ну, Санта-Клауса. Він, він як бачив в мультику, каже хо-хо-хо-хо-хо. <laughs> Не туди зайшов. Там чоловік ходить. Опа, оп. Так. Ще не придумав, що я хочу, але щось треба зараз поїсти. Тому що я можу так зразу взяти, щоб на вечір. О, огірок. Фіг його знає. Такі у нас огірки не, не продають. Я не знаю, чи то съедобні такі огірки. Я візьму один. Буду мати на два дні. Так. Сир не треба. О, йогурт. Йогурт такий я вже брав. Це йогурт непоганий. Ну от, йогурт, сирок, печення, огірок. І зараз побачу, що проб'є каса. Більше мені на вечір не треба нічого. Що я можу сказати? Мій набор холостяка сто десять, кром сто дванадцять. Множимо на три і п'ять, триста п'ятдесят, триста дев'яносто гривень плюс-мінус. Тут я купив поїсти.
Печення, сирок, огірок, йогурт. Добре, перекушу. Їду далі. Ну що, вийшов з магазину, скупився, <laughs> тільки що мав такий кумедний випадок, е, як в тому КВНі колись з Мішою Галустяном. Да Гадя Петрович хренова так потерялась, що потеряла то место, где потерялась. Вийшов з магазину, сів, думаю, ну поїм. Взяв ту печеньку, взяв тут йогурт, відкрив, сів собі там за столиком таким, сів, е, сів і їм. Парковка велика, кручу головою, дивлюсь по сторонам. Я, по моїм підрахункам, маю бути у Фінляндії. А по номерах машин я у Швеції. Ну, йде мужик. Ну, а вони тут всі hello, hello, ну так якби ми зналися ще з, ще з учора, після п'янки. Е, я кажу, sorry, е, what is this country? Finland? Е, він почав ходно, такою, такою, ло, ло, ну я по мові поняв, що Фінляндія. Ну він цей і побіг у магазин. Ну, пішов і пішов, я собі сижу. Виходить дівчинка і прямо до мене. І щось мені говорить взагалі незрозумілою мовою, але то була не фінська, скоріш за все, то була шведська такою мовою. Е, я на неї дивлюсь і думаю, може із-за того, що я їм, або що я прикурив сигарету. Одним словом, щось мене це. І, і е, я, вона бачить, що я не розумів, що я ну, загасив сигарету, все. Вона мені каже, can I help you? І тоді я зрозумів, що вона вийшла мені допомогти, тому що той хлопчина сказав, що там сидить бомжик, і він не знає, де він загубився. І щось хоче. Ну, але ми з дівчиною розібралися, і все файно. Бо я ізначально думав, що вона вийшла, типу, сказати мені, що може там не можеш їсти, може там ще щось, якісь такі речі. От. А тепер у мене блудить навігатор.
Навігатор я поправив, маршрут проложив. Дальше до Санта-Клауса.